5 років копіткої праці і ось результат – часова мандрівка Черкасами на 261 сторінці. За автора екскурсовода Борис Юхно дотепер відомий загалу лише як журналіст, та й сам зізнається, письменником ставати і не збирався.
Це справді перший продукт книжковий, перша книга, да, і досвіду такого не було. Я спочатку серйозно навіть це не сприймав, а потім подумав, чому б і ні. Це було принципово, щоб вона вийшла саме до 725-річчя, тому що якось хотілося цю дату навіть для себе таким чином вшанувати.
Та згодом письменник-початківець зрозумів, написати книгу не проблема, куди складніше її видати. Спершу з цим пособити, говорить Борис Юхно, обіцяла міська влада, застопорила справу бюрократія, а допомогла чайка, точніше презентація її як символу міста. На заході автор познайомився із головою громадської організації «Рідне місто Черкаси» Сергієм Отрешком. Він, зрештою, і став меценатом.
Це фактично поклик душі. Книга справді захопила і там, незважаючи на постійний там брак вільного часу, я її прочитав майже за 3 дні. Тому що це дійсно цікаво.
Незвичайна назва книги – то авторський неологізм. Борис Юхно зміксував два слова «місто» й «історії». Вийшли «місторії». Жартує то для економії місця на обкладинці. Написана ж книга живою колоритною мовою, і хоч багато в ній із історії Черкас, та дітище Юхна не занаучене й не засушене. Цим, говорить видавець Олександр Третьяков, черкаські місторії його особисто і купили.
Ми взялися її робити, бо вона дуже тепла. Тепла самою своєю інформацією, тепла знімками, які енергетично випромінюють хорошу енергетику. Формат викладу історичного матеріалу, хай би він не є такий суто науковий, от, він дуже сприйнятливий, сприйнятливий будь-якою категорією читачів.
Критики ж розділилися на два табори. Одні називають місторії явищем у краєзнавчому житті Черкас, комусь бракує у книзі фактів, зате є багато неточностей. Хоч сам автор її і не позиціонує як наукове видання, навпаки, художнє.
Для людини, яка вперше взяла книжку, яка, ну, скажімо так, не так сильно знайома з історією міста Черкаси, воно вийде, що нормально. Але для людей, які дещо щось бачили, чули, воно певні такі моменти є.
У нас академічна наука історична що висвітлює? Це глобальні якісь події, тобто це історія еліт політичних, там, суспільних. А ота людина пересічна із її повсякденними проблемами, вона залишається за рамками.
У місторіях якраз і йдеться про життя, побут, культуру звичайних черкасців. Найближчим часом книга надійде в усі бібліотеки міста, обіцяють у громадській організації «Рідне місто Черкаси». Тираж цього чтива усього 1000 примірників. Як буде попит, надрукують іще. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.